Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хтось питав, каже, а як там у нас з цим, з сидератом? Зараз покажу. Початок, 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 початок червня, дивіться. Якщо так до машини, щоб рівняти висоту колеса. Да? п'ятдесят сантиметрів точно є. Є вимочки, де воно, бачите, гірше, є вимочки, де гірше, де впливає. Але, ось дивіться, що твориться. Яка гарна, класна мікориза, ай-яй-яй. Гляньте, що твориться. Гляньте. Ну, давайте так, які ми колеса тут? ер сімнадцять. Ну, на висоту колеса ер сімнадцять, оце у нас приблизно є. Бачите? Оце вам сидерати. А яка там мікориза, просто бомбезна, а? Так що запрошуємо до співпраці. Успіхів вам!